Дорогі друзі, комуністична партія без чисток – це не комуністична партія. В Китаї зараз відбуваються процеси, які схожі на тридцяті роки в Совєтському Союзі. Перед Великою війною єдиний лідер, який, по суті, узурповує владу, чистить все наліво-направо. І не можна сказати, що в нього немає своїх підстав, але разом з тим, знаєте, це така еволюція або деградація комуністичної системи. Тому що як би ти там не вибудовував би колективні взаємодії, якісь противаги, коли в тебе немає реальної демократії, коли є там різні групи, вони беруть електоральні процеси, вибори і інше, коли немає цієї конкуренції, то так чи інакше система зведеться до того, що вона зводиться, до тоталітарності. Навіть якщо будуть якісь перерви після якоїсь тоталітарності, вони можуть сказати, от, так не треба, давайте колегіальність, але колегіальність – це надумана, надута, вона штучна, вона може бути як реакцією після якоїсь культурної революції чи репресій, але оскільки ти не запускаєш демократичних процесів, вона так чи інакше все одно зведеться до одного лідера. От вона знову зводиться до одного лідера. Сі Цзіньпін, по суті, узурповує владу, і додам ще, він має свої аргументи до цього. Коли ти не маєш демократичної там і або прозорої системи управління, то в тебе будуть просто надзвичайні зловживання. Ти в рамках тоталітарної системи, авторитарної системи, ти її не побудуєш, нормальну систему стримування противаг. Ресурси будуть комуніздитися, от, і ця система сама буде штовхати якогось там основного лідера до узурпації. Теж такий баг авторитарної системи. Давайте розбиратися, що саме сталося, бо ну, там серйозна тема, дуже серйозна. Перед багато там, там розвідок, американська, європейська, каже про те, що, чи британська, але суть таке, що західна розвідка каже про те, що Сі Цзіньпін дав наказ китайській армії бути готовим до тайванського вторгнення до двадцять сьомого року, але не просто там зараз ідуть чистки армії, а все набагато проблемніше і цікавіше. Справа в тому, що Джан Юся, який є ну, <laughs> другом, по суті, Сі Цзіньпіна, був основним його мечем, це чи не єдиний генерал китайської армії з, з бойовим досвідом. Він брав участь у війнах проти в'єтнамців. Я не скажу, що у китайців там дуже виходило, але проблема в тому, що він чи не єдиний, хто <laughs> мав досвід в сімдесят дев'ятому році і вісімдесят четвертому році. Він брав участь в бойових діях. І у китайській армії, от ахілесова п'ята китайської армії загалом, це відсутність досвіду бойових дій. І цю людину, яка була правою рукою, по суті, Сі Цзіньпіна, його зараз Сі Цзіньпін видаляє. Вони, щоб ви розуміли, ситуація настільки <laughs> цікава, що вони так звані червоні принци з Сі Цзіньпіном. Мало хто знає, але що Сі, що Джан, що там ряд людей, які зараз Сі чистить, вони є дітьми революціонерів сорокових років. Тобто це така номенклатура, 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 номенклатурна.
І Сі тепер їх всіх щимить. І чистки просто страшні. І знову таки, я зараз буду пояснювати, що, по суті, тут Сі знаходиться в... Е, моя думка, що він знаходиться в, в самій такій е, безвиходній позиції. Сама система, яка не може рухатися до прозорості і до стримування противаг, штовхає його до узурпації. І там є свої причини, чому він це робить. Але, знаєте, те, що Китай не демократизувався, зараз знову повертається до авторитаризму, нікому хорошого не робить. Але разом з ним авторитаризм чистить досвідчених військових. Ще раз, ситуація мені дуже-дуже нагадує, е, нагадує мені комуністичний період. Дуже нагадує, тому що, вибачте, е, тому що в свій час Сталін теж військових з бойовим досвідом, теж їх там всіх в тридцятих роках до побачення. Давайте більш детальніше про те, що відбувається. Дивіться, це кількість дисциплінарних порушень в китайській армії, і так чи інакше вона відображає е, процес чисток в китайській армії. І воно, правда, зростає надзвичайно сильно. З військової ради, по суті, залишився лише Джан Шенмінь. Всі інші, подивіться, з двадцять четвертого по січень двадцять шостого року всіх чистанули, всіх під, під слідство, всіх до побачення. Залишаються лише генерали і Сі Цзіньпін. Це, ну, ще раз, генералітет ще з військовим дос-, досвідом вичищається. Це якась параноя в Сі Цзіньпін. От вам ще наявно, наглядно, що зараз відбувається. Чому? Давайте розберемось. В принципі, саму системність проблеми я пояснив на початку відео, що комуністична система, ну, узурпована система, вона так чи інакше буде тебе штовхати до, до того, до цих всіх справ. Але якщо брати практично, то є багато свідчень того, що Джан Юсяо цей, як бачимо, якого двадцять четвертого січня вже турнули, він почав обставляти своїми людьми систему і, по суті, узурповувати таке своє царство, княжество. А стоїть питання ефективності китайської армії. Китайська армія надзвичайно багато грошей ввалювала в, ну, Китай, в армію і в озброєння. А зараз цими всіми чистками іншим цей процес призупинився. Подивіться, у них оборонка почала здуватися у китайців. Тому що е, Сі Цзіньпін поняв, що ввалювати гроші туди, куди, ну, по-перше, він вже чистить, і воно вже стримує дуже сильно модернізацію китайської армії. Ще й плюс ввалювати гроші, те, що там, де надзвичайна корупція, теж немає сенсу. Тому зараз китайці стали по гальмах. Це з хорошого, друзі, поки що, що тайванське питання точно буде відсунуто. Ну, тобто зараз чим він піде на Тайвань? Ну, неясно. Це добре, що в них там проблеми. Але невідомо, що потім у висновку. Якщо одна людина, Сі Цзіньпін, буде керувати всім, візьме узурпацію влади, він буде за це відповідати, його легітимність, по суті, дорівнює легітимність всієї влади, то він може зробити маленьку переможну. Але це пізніше.
Але з приводу давайте те, що відбувається там корупціоногенно. Справа в тому, що американська розвідка говорила, що ситуація дійшла навіть до того, що ракети, а це один з основних таких вид на сьогодні озброєнь для китайців, вони ставлять дуже багато на них, їх заправляли водою. Водою, дорогі глядачі. Водичкою. Так все кралося. Пускові шахти не відкривалися, тому що не дофінансовувалися розробки. Вони кралися гроші. Гроші кралися страшенні. Сі Цзіньпін це знає. І узурповує владу. І чистить військових. І ми це все вже бачили, Сталіним зокрема. До чого червоний режим рухається, коли так робить. Власне, навіть є паралелі, так, Сі Цзіньпін робить чистки у себе в армії, а американці свої, але американці більше там воюють з культурою, не можна сказати, що генерали бойові там якось звільняються, і там їх бойових генералів у американців дофіга, американці завжди воюють. А от Сі, е, є одна з теорій, що він побачив, наскільки була розкрадена і неефективна московська армія, це для них був шок для узурпаторів. Що на початку двадцять другого року, коли вони вторгнулися московити в Україну, і всі там прописували, що буквально два-три дня, і все, і у Києва не буде. Дуже часто тих засобів, які вони проплачували, купляли, не було в наявності. Цієї структури, яку вони виписували, брали бюджети, не було в наявності. Все це на очах виглядало як недомодернізована армія, хоча вона на папері мала бути максимально модернізована і сильна. І Сі Цзіньпін це побачив і теж почав свою двіжуху. Хоча не можна сказати, що це тільки з двадцять другого року, тому що от процес дисциплінарних, ще раз повернімося. Він почав процес з ще з року шістнадцятого-сімнадцятого, на вісімнадцятий рік трошки на пік вийшло, а далі взагалі на пік з двадцять третього року, двадцять третього двадцять четвертого року. Тож, чистки йдуть, і тут треба висновок робити, що узурпація Сі Цзіньпіна, і він до чогось готується. Він хоче, щоб його армія була боєздатна. От в чому проблема. Що він рано чи пізно цю рушницю, яка висить на сцені, хоче, щоб вона вистрільнула. От, тому з хорошого бойові генерали втрачають вплив і владу. З поганого узурпація веде до того, що коли захоче Сі Цзіньпін, йому ніхто не скаже ні. І не буде з цим ніяких проблем. Китай сам себе пожирає тут. І в економіці вони постійно партія робить ставки, і як от з бетономікою ми бачили, і зараз не факт, що електродвіжуха, що це буде серйозною точкою росту, тому що вони, по суті, почали дефляційно жрати один одного, там інша економічна проблема. Виходить, що коли ти, коли ти вибудовуєш систему, де люди самі визначають, партія сама визначає, що ми розвиваємо і що ми будуємо, немає ні конкуренції, ні прозорості, ні стратегічних ефективних рішень, ні фіга нема. Бо в демократичній системі в основному за капітал відповідають приватні особи, і вони ж втрачають, не держава. І тому хтось втрачає, хтось навпаки знаходить якісні рішення, і ці якісні рішення бачить ринок, і туди починається максимально інвестувати. Система сама себе е, врівноважує і йде в розвиток. Тут же ж повна срака у Китаї. Е, військовий колапс, який веде до узурпації, до того, що вони справді можуть далі рипнутися. З хорошого, що вони будуть не в найкращій формі. З поганого, що маленька переможна теж висить. Сі Цзіньпін активно, як бачить, готується. І готується через чистки. До чого він готується? Нема нічого без, не, не безповоротного, можна все розвернути, не допустити. Я сподіваюся, війни світової не буде, але поки е, йде тотальна узурпація там. На фоні корупційних скандалів, нищення своїх вчора, вчорашніх е, друзів, соратників, правих рук. До чого це приведе, ми будемо дивитися. Але точно не приведе до боєздатності армії тепер і тут зараз. Будемо спостерігати. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. До побачення.